Після отримання моєї травми я на собі, власне, відчув, що саме от люди, які приходять, психологи військові, які до мене приходили, от вони мені, можна сказати так, досить дали таку життєву енергію, яка, ну, мене підняла з ліжка, можна сказати. І дуже важко знайти цивільному психологу підхід до от якраз чи пораненого, чи отримавшого контузію військовослужбовця. І тому саме якраз от це, мені здається, найголовніше, щоб вони, ветерани, були залучені до відновлення самих ветеранів. Не сприймати людину з інвалідністю як інваліда, а саме як людина, в першу чергу, що це людина. А далі, ну, так сталося, що вона отримала якусь чи ураження, чи інвалідність, наприклад. От це саме головне.
СергійГордієвич, ветеран російсько-української війни, золотий призер Ігор Нескорених, випускник Волинського національного університету імені Лесі Українки спеціальності «Психологія». Ви обрали спеціальність «Психологія». Чому саме вона? Що стало поштовхом до цього вибору?
Це ще, можна сказати, було не мрією, але таким відчуттям, що я до цього схильний, ще десь, мабуть, з університету, Львівського державного університету фізкультури. Мене ще тоді отак відкрилось, ну, я так думаю, що тоді ще відкрилось таке якби відчуття того, що в мене є підхід до людей, і я можу практично з будь-якою людиною поспілкуватися, відчути, наприклад, її, що її турбує. І вже от після отримання моєї травми я на собі, власне, відчув, що саме от люди, які приходять, психологи військові, які до мене приходили, от вони мені, можна сказати так, досить дали таку життєву енергію, яка, ну, мене підняла з ліжка, можна сказати. І я почав потрошки-потрошки займатися більш активно, тому що в той момент було дуже важко. Це була така глибока яма, можна сказати, із якої досить важко самому вибратися. І тому от я вирішив після отримання своєї травми, от вже відновившись, допомогти таким чином хлопцям іншим, які потребують цього.
В університеті успішно функціонує Центр ментального здоров'я. Як ви оцінюєте ефективність таких ініціатив?
Ну, це взагалі дуже позитивно, тому що це, по-перше, плюс великий не лише для студентів і здобувачів освіти, які навчаються у вас в університеті, але й також вони якби будуть транслювати Це на свої сім'ї. Тому це якби зробили одне маленьку, маленьку справу, а вона потрошки-потрошки буде розростатися на більше, тому це дуже позитивно.
Які поради ви могли б надати військовим та ветеранам, які стикаються з посттравматичним розладом і не знають, як рухатись далі? Як знайти в собі сили для відновлення?
Ну, найперше, це звертатися за допомогою, тому що якщо з особистого прикладу приведу, побратим, який я знав, що в нього є посттравматичний синдром, але він наполегливо відмовлявся від допомоги. Тобто мені не треба, я здоровий, я все. Але коли ми вже почали з ним більш трошки якби заглиблюватися, ну, я його вже так потихеньку-потихеньку підводив до того, що, можливо, все-таки варто звернутися за кваліфікованою допомогою. І от це його сприйняття мене, що прийшов побратим, може він гірше мені не хоче. І от це його все-таки підштовхнуло до того, щоб звернутися за допомогою. Тому, що можна сказати, це звертатися, але також не, щоб це не була лише одна ініціатива, що ветеран прийшов і звернувся, тому що їм дуже важко відкритися, звернутися за цим, особливо визнати цю проблему. А от такі, як я, я хочу це допомагати, тому ми будемо працювати над цим.
В університеті планується створення ветеранського хабу. Як ви оцінюєте цю ініціативу? Що, на вашу думку, обов'язково має бути у цьому просторі, аби він став максимально корисним для ветеранів?
Ну, найперше, це самі ветерани, щоб там були в якості психологів. І тому що, ну, як я вже повторюся, військових, от я вже, будучи в одному реабілітаційному відділенні, в госпіталі, дуже важко знайти цивільному психологу підхід до от якраз чи пораненого, чи отримавшого контузію військовослужбовця. І тому саме якраз от це, мені здається, найголовніше, щоб вони, ветерани, були залучені до відновлення самих ветеранів.
Чи доводилось вам спілкуватися з іншими ветеранами, які також вирішили здобути нову освіту? Що їх мотивує?
Лише з одним, також який почав здобувати освіту психолога, в нього точно ті ж самі ідеї, що у мене – допомога побратимам. Це, каже, це для мене головне. Я, йдучи на війну, усвідомлював всю небезпеку, але я свідомо цей вибір зробив, і для мене було великим бажанням, ну, він мені розповідав, що для нього було великим бажанням саме от бути корисним і якось допомогти Україні саме в той важкий момент. А він каже, зараз я отримав травму, і ну, я відчуваю себе якби Те, що я не до кінця використовую якби свій потенціал. Каже, і я от переключився саме на те, щоб бути корисним в цій сфері, допомагати хлопцям.
Як, на вашу думку, можна покращити підтримку військових та ветеранів у суспільстві?
Не сприймати людину з інвалідністю як інваліда, а саме як людина, в першу чергу, що це людина. А далі, ну, так сталося, що вона отримала якусь чи ураження, чи інвалідність, наприклад. От це саме головне, тому що я колись при перших моїх виїздах, як би сказати так, в місто, в люди, для мене було трошки таким дискомфортом, коли люди проводили за мною такі косі погляди, дивилися от на візок і це як я пересуваюся на ньому. З часом це вже зникло, тому що люди звикли вже до цього, але я також ще звертав увагу на те, як мій побратим, в нього висока ампутація стегна, і люди так само з таким здивуванням дивилися, що в нього замість ноги от прям великий-великий протез. І це для них, я бачив ці очі, здивування такі, як в батьків, так і в маленьких дітей. Діти так ще особливо пальцями так. Ну, для мене особисто це не було, не є зараз проблемою, якщо навіть там хтось підійде, якесь таке некоректне, можливо, навіть питання задасть, але для інших хлопців я бачу, що це їх трошки турбує. Тому от сприймати людину як людину. Все.
7 березня Сергій Гордієвич отримав диплом за спеціальністю 053 «Психологія» у Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Під час урочистої церемонії виконуючий обов'язки ректора Анатолій Цьось вручив Сергію почесну подяку університету.